Нові майданчики для паркування незабаром почнуть працювати на вулиці Гакмана від Кобилянської до Головної, на Бандери від Банкової до Міцкевича, а також на вулицях Штейнберга та Гоголя.
Е, Деякі зараз паспорти знаходяться, взагалі тільки паспорти в розробці, деякі вже на погодженні в поліції знаходяться. Тобто є паспорт, є кількість місць, є площа. Е, Деякі знаходяться ще на етапі вже майже останньому, це затвердження тарифів. Тоді вони будуть, е, від нас залежить вже нанесення розмітки і встановлення тарифів. Як ми це зробимо, в принципі, парковка запуститься. Поставимо знаки, паркомати підключать і буде готово до експлуатації.
Нові паркувальні майданчики розташовані у першій зоні міста, тож парковка тут вартуватиме двадцять гривень. Парковки в центральній частині міста планують облаштувати до кінця весни. А ось на проспекті Незалежності від вулиці Небесної Сотні до Героїв Майдану можуть виникнути затримки.
Ну, фактично, зараз мова йде від формаркету до Майдану. Е, е, ні, ну, фактично люди, пасажири, які виходять, вони не можуть виходити в зелену зону. Ну, ми щойно тільки про неї дізналися, що це така досить вагома перепона. І зараз будемо думати, як виходити з цієї ситуації, тому що, в принципі, це доволі дороговартісне задоволення зробити, так, ну, скажімо, тротуар такої, такої довжини. Будемо вивчати питання, будемо шукати можливість його вирішити.
Міськшеп також отримав на баланс дві парковки, які раніше були приватними на вулицях Бахрушина і Поповича біля центрального ринку. Вартість парковки у цьому районі складатиме п'ятнадцять гривень за годину. Необлаштованою досі залишається парковка на території кафедрального собору.
Плануємо облаштовувати, плани не змінилися. Наразі ми звернулися до єпархії з проханням про демонтаж воріт і про забезпечення безперешкодного доступу на цю парковку. Чекаємо відповіді і вже відносно неї будемо приймати рішення, як діяти далі. Тільки в законний спосіб, ну, варіанти у нас для того є Феміда, яка, до якої ми будемо звертатися, щоб нас, тому що паркувальний майданчик наш. Він нам переданий, нам не дають можливості там здійснити, ну, там треба розмітку, поставити паркомати і основне – це безперешкодний доступ до нього. Наразі там стоять ворота, там стоїть людина, яка приймає рішення, кого пускати, кого не пускати, незрозуміло, з яких прав, на яких повноваженнях. От, спілкуватися вони відмовляються.
На думку керівника міськшепу, всі паркувальні майданчики міста мають бути на балансі одного підприємства. Ми запитали у чернівчан, що вони думають про таке упорядкування зон для паркування і чи часто сплачують за парковку.
Воно з однієї сторони добре, що зробили покращення. Так, я проїжджаю, мені нічого не заважає. Буває, тут два ряди машини стоять, і ти повинен обходити за три кілометри, щоб об'їхати цю машину.
Але з іншої сторони, ну, нібито воно і краще, що воно так зробили. Але, але, як то кажуть, з двох сторін.
Я згоден з тим, що треба робити платну парковку, бо колись тут ще, пам'ятаю, машини, коли вони були не платні, тут було дуже багато машин. Мені це дуже не подобалось, бо іноді тут могли просто ставати на, е, об... як це сказати?
Обочина?
Да, на обочину, але типа і виходили трохи на е, саму крайню полосу.
Знаю одне, що я інвалід війни і повинна не займати, не повинні займати інвалідські ці. Оце.
Ну, якщо розширять паркування, то чому б і ні. Звичайно, буде менше машин на тротуарі. Я думаю, що наші водії чернівецькі дуже свідомі люди. Не будуть ставити машини у положеному місці.
Олена Крячко, Євгенія Жалоба, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.